Слава Україні! Мене звати Тарас Столяр, я бандурист, заслужений артист України. А зараз я військовослужбовець Збройних сил України. Я приєднався до Сил оборони в перший день повномасштабки, до територіальної оборони, 112-та бригада Київ. Служив 2 роки в розвідці, а потім мене запросили в культурний десант. Це такий підрозділ, який допомагає військовослужбовцям, воїнам на передовій, чи в тилу, чи в госпіталі подолати труднощі, йти далі вперед, знаходити в собі сили. Крім того, в культурному десанті я потрапив у групу, яка останнім часом багато їздить за кордон. Ми розказуємо про Україну за кордоном, ми так само музикуємо. Я граю на бандурі, бандура викликає просто шалений захват у іноземців. І ми розказуємо про війну, ми закликаємо їх підтримувати нас і бачимо чимало людей, які справді дуже натхненні нашою боротьбою, нашою країною, нашими людьми. Війна дуже змінила нас всіх, звичайно, і об'єднала нас усіх, і дорослих, і дітей, ми тепер всі заодно. А я пам'ятаю, з перших днів повномасштабки, напевно, десь за 2 чи за 3 тижні нам привезли дитячі малюнки. Вони були у нас розвішані по стінах всюди, і навіть ми часто переїжджали, ми завжди їх брали з собою, розвішували на найвидніших місцях. І це дуже допомагало, насправді. Прості малюнки з простими словами підтримки, але це неймовірно важливо. Кожен воїн, який захищає зараз державу, захищає і наших дітей. І так само кожна дитина, яка зараз підтримує нашу оборону, будує майбутнє цієї держави, будує майбутнє кожного з нас. І я впевнений, що саме в цьому єднанні дітей, дорослих, всієї країни є сила нашої нації.